Мої вітання глядачам телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Ми продовжуємо обговорювати тему непростої ситуації в Україні, що склалася. Сьогодні гість нашої студії – це народний депутат України Олександр Шевченко. Вітайте. Добрий день.
Доброго дня.
Ну, перш за все, та ситуація, що склалася сьогодні в Україні, вчорашнє рішення Російської Федерації та Автономної Республіки Крим. Ваше бачення, що буде з півостровом далі?
Що буде з півостровом, це важко сказати взагалі-то в цілому. Але факт є фактом, що півострів війшов до складу Російської Федерації як суб'єкт, один із суб'єктів Російської Федерації. Але це не означає, що світ змириться із цим актом, і Україна в тому числі. Справа в тому, що, бачите, референдум, він, по суті справи, охопив головним чином населення російськомовне і за національністю росіяни головним чином. Хоча, очевидно, брали участь там і певна частина українців, і татар, десь біля тисячі осіб. Справа в тому, що порушені основні права були корінних жителів, а це корінними жителями є ті ж кримські татари, ті ж караїми чи українці з часу, наприклад, ще Київської Русі. Ця частина складової була е, України, можна сказати, сучасної. І Декларація Організації Об'єднаних Націй про права корінних народів говорить про те, що ніякі не можуть бути порушення прав корінних народів. Насамперед, це стосується саме українців е, кримських татар. Зокрема, наприклад, не може бути е, відібрана земля в них, чи вони не можуть бути переселені на інші землі, говорить Декларація про права корінного населення. Вони повинні бути демілітаризовані, там заборонено будь-яку військову діяльність. Тобто у українців і кримських татар та інших корінних народів є право вимагати саме виконання Декларації Організації Об'єднаних Націй про права корінного населення. І там ще багато чого, в тому числі і культури, і мови захист іде і так далі, і тому подібне. Тобто, хоча Крим формально, чи вірніше, фактично війде до Російської Федерації, але права корінного населення не можуть бути порушені. Та й Україна ніколи з цим не змириться, та і світ не змириться, бо е, справа в тому, що саме агресія Російської Федерації, вона, по суті справи, Нарушила не тільки принципи міжнародних відносин, але і норми міжнародного права, які базуються насамперед на Статуті Організації Об'єднаних Націй, зокрема, чи візьмемо на Гейському заключному акті від тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, ну і інших актах, ну, зокрема, на Будапештському меморандумі від...
Ну, от ви кажете, світ не сприйме це, але що робити? Світ не сприймає, але фактично ми бачимо, що Крим відходить до складу Росії.
А що нам робити? Україна повинна продовжувати нормальні стосунки із цією частиною, своєю частиною України. Тобто і економічні стосунки підтримувати, і політичні, до речі, я повинен сказати, і захищати українців, а також корінне населення, кримських татар і інше корінне населення. Захищати і вести нормальні стосунки взагалі-то, не переривати особливо економічних стосунків.
От стосовно економічних, Україна має соціальні зобов'язання перед мешканцями Криму. У разі, якщо Крим відмовиться платити податки, це, ці зв'язки будуть розірвані. Україна має нести на собі...
Ну, бачите, за домовленістю Україна може виплачувати ті ж пенсії, наприклад, тим, хто заробив їх в Україні. Але, звичайно, щоб це не блокувалося, наприклад, кримською владою, і щоб безпосередньо платежі йшли тим особам, а не щоб влада забирала ці платежі. Розумієте? Тобто тут є предмет для переговорів між Україною і кримською владою, яка там буде. Чи Російською Федерацією, хоча і з агресором говорити, знаєте, не слід до тих пір, поки він не звільнить окуповану територію. Так що тут фронт такий відкривається для переговорів і в різних сферах, в тому числі вартість води, яка е, подається до Криму, до речі, сьогодні яке число, дев'ятнадцяте?
Угу.
І сьогодні, сьогодні якраз по Кримському каналу піде вода у Крим, а це означає, що необхідно буде платити. Так само електроенергія, газ. Тобто нормальні стосунки мають розвиватися, маємо на увазі саме на комерційній основі.
Що Україна має зробити і які пропозиції парламенту, може, ви маєте власне бачення стосовно того, що за місяць усі громадяни України мають бути офіційно стати громадянами Росії? Як би, як це говориться умовно, тобто як, як змусити чи а, може забезпечити право українців залишитися громадянами України?
Ну, бачите, ми то повинні захищати права українців, але якщо громадяни України захочуть, це їх право, звичайно, поміняти громадянство.
Ну, Україна ж має якось заохотити.
В якому розумі? Фінансово?
Не фінансово, але якимось чинниками, що український паспорт.
Хто почувається українцем, той і залишиться українцем. Я не думаю, що е, погодяться так, побіжать відразу міняти е, громадянство України на російське громадянство. Хоча, бачите, там Росія застосовує такі методи, що, по суті справи україн... українцям чи кримським татарам і не можна вибирати, бо вони говорять, якщо не подав заяву про відмову від громадянства, то ти автоматично стаєш громадянином. Але ж, зокрема, українське законодавство забороняє існування подвійного громадянства. Хоча в нас багато, як ми знаємо, громадян України взяли ще й друге громадянство. Це є порушенням закону. І тому парламенту, зокрема, необхідно прийняти відповідне законодавство, яке б і не тільки забороняло, але й карало за зраду, по суті, справи батьківщини. Росіяни так розцінюють взагалі-то зміну громадянства. То, можливо, б і нам варто було б подивитися із цього погляду якраз, і, можливо, б строгіше спитати з людей, які приймають інше громадянство. Бо це означає, що у цих регіонах, де багато є громадян із подвійним громадянством, може зароджуватися ірредентизм, тобто прагнення приєднатися до іншої сусідньої країни, чи сепаратизм – це створення своєї незалежної країни. Так що, я думаю, в цьому напрямку є великий, можна сказати, фронт робіт для Верховної Ради України.
На фоні такої складної ситуації в Україні відбулося фактичне зближення України та Європейського Союзу. І от ми маємо перші кроки двадцять першого березня, тобто вже у п'ятницю, має бути підписана політична угода. Як ви ставитеся до цієї угоди і ваше бачення?
Ну, я ставлюся позитивно в цілому до цієї угоди. Але це не означає, що найближчим часом Україна може стати членом Європейського Союзу.
А що саме ця політична угода нам дає от зараз?
Я зараз скажу, дивіться, ну що, це певні політичні гарантії, в тому числі і незалежності України. Але це дає можливість Україні проводити реформи. Ну, зокрема, такі реформи, як, наприклад, боротьба з корупцією. Це вимога, Україна не може вступити до Європейського Союзу, якщо вона не подолає цю корупцію. Потім верховенство права, зокрема. У нас, бачите, досить заплутана система права. У нас нарахується десь, за одними даними, біля п'ятдесяти тисяч законів і підзаконних актів, це чинних. Інші дають цифру дев'яносто тисяч. Який юрист чи громадян України може їх знати? Лише за минулий рік, за даними Головного експертного науково-експертного управління України, Було дано висновки на тисячу вісімсот законів. Законів! Ви уявіть собі, майже дві тисячі законів, а скільки тисяч підзаконних актів щороку видається. Тобто ми в тупику. Тому необхідно і провести реформу системи права в цілому. Ну, в мене є плани, наприклад, підготовки такої реформи. Я маю на увазі план реформування системи права України. Це досить складна робота, я скажу вам, провести таке реформування, але за три-п'ять років його можна здійснити. То що, бачите, реформування системи права, я не кажу вже за правоохоронні органи, які входять у правову систему. А це і міліція, необхідно її пролюструвати, якась, і Служба безпеки, і так далі, в тому числі і суди особливо. Бачите, суди мали б бути незалежними в усьому світі. І якраз і Єврокомісія вимагає, щоб ці суди були незалежними. А яким чином їх можна зробити незалежними? Тільки тоді, коли судова гілка влади буде незалежною від виконавчої чи законодавчої. А як вона буде, як вона може бути незалежною? А тоді вона буде незалежною, якщо її будуть обирати громадяни. Тобто маю на увазі найнижчу ланку судів обирають громадяни, але, ну, наприклад, районні суди, але вже апеляційні, наприклад, суди, то обирають судді області, а вже Верховний суд на з'їзді суддів. І це буде дійсно незалежна судова гілка влади, вже на неї ніхто не може вплинути. І я думаю, що тут особливо не повинна і втручатися тоді буде і Вища рада юстиції в цю діяльність. Адже судді не будуть довічно обиратися. Я передбачаю, що на п'ять років апеляційний на сім років, а Верховний суд на десять років. З цього випадає Конституційний суд. Тобто його функції, функції Конституційного суду мають перейти до Верховного суду. Але, бачите, асоціація передбачає, що необхідно нам ще було б належним чином і провести е, лібералізацію стосовно, бачите, е, плану дій про е, створення нової паспортної системи. По суті справи маємо на увазі е, насамперед біометричні паспорти. З дві тисячі дванадцятого року в нас був центр, який займався підготовкою взагалі то переходу на біометричні документи. Він припинив свою діяльність. Отак готувався до асоціації, розумієте, чи ні? Вже в дві тисячі дванадцятому році ніякої діяльності не було. Ну, там, бачите, за цим криються крупні досить суми, бо виробництво таких документів вимагає багато грошей. То там, очевидно, боротьба точилася, і зараз ще точиться, хто цим буде займатися. Так що там е, досить багато є моментів, які і не дадуть швидко Україні і стати, можливо, повноправним членом Європейського Союзу.
Ну, це, політи... Це політична частина угоди, от стосовно економічної, чому це питання не буде розглядатися?
Да.
Як ви вважаєте,
Дивіться, якщо ви звернули увагу, коли мова йшла про підписання у листопаді місяці, то наші бізнесмени що вимагали? Дайте нам хоч ще півроку. Чому півроку? Та, бачите, економіка України то не готова до цього. І, зокрема, маємо на увазі такі галузі, як хімічна промисловість чи металургійна промисловість, там технологічна відсталість. Наша продукція не є конкурентноздатною. Десь Європейський Союз надає зараз можливість вільно вже торгувати зараз. Але що? Чим ми можемо торгувати? Ми можемо тільки торгувати сільськогосподарською, сільськогосподарською продукцією. Хоча, наприклад, за умовами асоціації там встановилися квоти. Зараз, будь ласка, без квот. Але та наша технологічна відсталість і перехід на вимоги, якраз чи стандарти європейські, ми кажемо, чи технологічні вимоги, це вимагає чимало часу. Так що тут не так просто.
скільки, от скільки часу нам треба, щоб бути
Ну, ви знаєте, це важко сказати, це залежить вже від виробника, як він зможе пристосуватися до нових умов. Тобто, якщо це люди нормальні, як кажуть, підковані, спеціалісти, вони можуть швидко це зробити. Але ж технологію замінити. Якщо у нас технологія тридцятих років двадцятого століття, а скрізь вона оновлена, чи може бути конкурентноздатною наша продукція? Та ні, ну, сировина чи фабрикати, певні напівфабрикати, да, їх можна збувати. Але ж ми знаємо прекрасно, що це не особливо вигідно для країни збувати таку продукцію. Конкурентно спроможною повинна бути готова продукція. Ось чому вся суть. Та й дивіться, ще суть справи в тому, що світоглядні позиції у нас різні. Вірніше, не у всіх українців, а в частини. Ну, зокрема, у частини тій, що проживає у східній і південній частині нашої батьківщини. Бачите, там сформувався такий підхід патерналістський, що держава чи інвестор. Дивіться, уряд зараз, чи вірніше президент призначив керівниками обласних державних адміністрацій і великих олігархів. Чому? А от, мовляв, вони там наведуть порядок. Що? Там вже слюна потекла, що можна буде посмоктати олігархів, розумієте чи ні? Ну, сподіватися на те, що ось олігархи допоможуть підняти економіку в цілому, та і наведуть порядок політичний. Це оце є патерналістський підхід. В Росії це характерне, що ось держава вам дасть і пенсії, всю роботу, все.
І в Україні зараз це помилка, коли будуть сподіватися, що олігархи нагодують і дадуть роботу. Ні, навпаки, необхідно проводити реформи. Ну, насамперед, це, розумієте, зняти ті обмеження, які дозволяють людям займатися бізнесом. Ви ж розумієте, за останні чотири роки, та й не тільки останні чотири роки, але й раніше ж основний тягар податків ніс український народ, рядові громадяни. Ви візьміть, більше половини бюджету – це податки індивідуальні з громадян і П Д В. А великий бізнес, його внесок у бюджет становить тільки дванадцять відсотків. В той час, як середній і дрібний бізнес платить сорок один відсоток у е, е, скарбницю державну. Розумієте, чи сьогодні прем'єр-міністр України сказав, що да, і заможні повинні внести свою частку у розбудову сучасної України. Я думаю, це абсолютно правильний курс України. Бо ми скорочуємо там і там, там видатки, а цей бізнес то жирує. Ви візьміть. Варто було б, наприклад, звернути увагу на гірничо-металургійний комплекс. У червні дві тисячі дванадцятого року його ж повністю звільнили, розумієте чи ні, від сплати нормальної ціни. Вони отримали різноманітні пільги на перевезення, на використання природних ресурсів і так далі і тому подібне. Це ж величезний пласт надходження до бюджету України може бути. Розумієте? Так що я думаю, що курс уряду, бо свобода урядова ж сьогодні частина, можна сказати, всієї цієї піраміди політичної. І я особисто підтримую цей курс. І це дасть можливість до певної міри, знаєте, вийти із цієї економічної кризи. До речі, я хотів би сказати одну фразу.
У нас час, на жаль, да, на завершення.
Колись Кіпр розколовся на дві частини – турецьку і кіпрську. Сьогодні Крим відійшов. Так от зараз на Кіпрі турецька частина чи громада провела референдум, хочуть об'єднатися. Бо кіпрський, е, грецький Кіпр входить уже в Європейський Союз. А кіпрські греки сказали, та ні, ми не хочемо цього.
Будемо сподіватися, що кри-, що кримчани швидше це усвідомлять.
То розумієте, то тут така справа входження до складу Російської Федерації, воно може на першому етапі мати свій певний ефект. Бо пенсії і Україна буде платити, і росіяни там переведуть якась на рублі, і теж будуть платити. Але з часом обстановка на цьому півострові, до того ж, неповага до власності, це характерно було якраз для попереднього уряду в нас, що відбирали власність. А зараз то, розумієте, необхідно вважати власність як священною і недоторканою. Це перше Заповідь повинна бути, розумієте?
Я вам
І скрізь так воно було. Священна і недоторкана. Я маю на увазі та, що нажита чесною працею, фізичною чи розумовою, чи завдяки таланту, але там, де це, знаєте, корупція проглядає, то ще треба й подумати, чи вона є священною і недоторканою, це вже знак запитання. Це вже залежить від волі, політичної волі правлячої партії чи коаліції партій, то вже е, така справа.
Я вам дуже дякую за цю розмову.
Да, прошу.
Нагадаю глядачам, що гостем нашої студії був народний депутат України Олександр Шевченко. Залишайтеся на парламентському, далі буде.